Усім привіт! Сьогодні я вам трошечки розповім про єнотів в буквальному смислі цього слова. Тому що, ну, єноти це такі тваринки, що. Коротше, зараз все послухайте, поїхали. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, і можете навіть написати коментар. А ми погнали! І про яких єнотів я вам сьогодні розповім, це єнот полоскун. Єнот полоскун — заморський хижак. Він давно облюбував простори Північної Америки. Згодом єнот звик і до України. Своїми рухами тіла, ходою єнот нагадує ведмедя. Індіанці, помітивши в цих двох тваринах невловиму подібність, свого часу називали маленького звіра молодшим братом ведмедя. Довжина тіла єнота до 60 см, хвіст до 25. Шия коротка, мордочка загострена, кінцівки з добре розвиненими пальцями. Як я вже сказала, то ми трошечки вам сьогодні поговоримо про єнотів. От і закінчилась наша з вами розповідь. Тому, якщо вона вам сподобалась, якщо ви хочете більше почути про єнотів, то ставте свої лайкоси і пишіть коментар: "Я хочу послухати більше про єнота". Усім па-па!